Пілотний проект, який застосований, застосовується практично з сьогоднішнього дня у нас на Черкащині щодо системи оповіщення. Система оповіщення, ви знаєте, вона у нас розбита виключно по областям, у нас виключення становило лише місто Київ, Київська область окремо оголошувалась і місто Київ окремо. І сьогодні можемо сказати, що ми спільно з відповідними службами, перш за все, це повітряні сили нашої держави, повітряне командування «Центр», до якого ми віднесені, це Державна служба з надзвичайних ситуацій і взагалі система цивільного захисту України і області. І, звісно, далі з обласною військовою адміністрацією ми от відпрацювали певний алгоритм, як пробний алгоритм, для того, щоб мати змогу реагувати на тривоги більш гнучко. І це буде заключатися в тому, що коли ракетна небезпека оголошується, тобто мова буде йти про запуск саме ракет по нашій території, і ми будемо попадати в зону такої дії, тривога буде, як і раніше, оголошуватись для всієї області. Якщо буде оголошуватись тривога, яка пов'язана з політом над нашою областю або десь загрозу такого заходу на територію повітряного простору нашої області безпілотних літальних апаратів ворожої країни, або роботи системи П П О, яка досить часто теж і, і гучно, і має свої наслідки роботи. В такому випадку, як ви знаєте, ну, будемо намагатися реагувати і включатися в систему оповіщення саме по районам. Чому по районам? Тому що сам факт того, що один шахед, який пролітає десь там на, мовно кажучи, на півночі Золотоніського району і прямує з визначеними локаційними параметрами саме на територію, наприклад, Київщини, в цей час вся територія нашої області перебуває під, відповідно, тривогою, під ракетною небезпекою, як оголошується по всій області. І, звісно, і Уманщина, і Звенигородщина, і Черкаський район, який знаходиться по правий берег Дніпра, всі вони перебувають в, під, під тривогою. І саме головне, що всі заклади, в тому числі підприємства, організації, саме головне це дійсно наші освітні заклади, починаючи з дитячих садочків і закінчуючи вищими навчальними закладами, всі вони мають реагувати і переходити в укриття, що, звісно, ну, дуже-дуже дисбалансує з точки зору правильності реагування на дуже маленьку загрозу, яка існує виключно в одному населеному пункті нашої області. Тому з урахуванням цих всіх нюансів ми опрацювали пробний Такий механізм оповіщення, реагування саме на тривоги, які пов'язані з прольотом безпілотної літальної авіації, чи це будуть там розвідувальні літальні апарати, чи це будуть ударні дрони рашистів, ми будемо реагувати відповідно по районам. Сподіваюся, що ми протягом місяця це плідно-плідно попрацюємо і будемо мати змогу в подальшому стати прикладом і для інших областей, для того, щоб така система могла дійсно функціонувати на рівні інших областей.